Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Тільки погляньте на мого нового хатнього улюбленця. І якщо у вас, як і у мене, ще є генетичний страх перед зміями, то цей представник зміїного сімейства остаточно розвіяв всі мої страхи. Він надзвичайно гарненький, милий, він маленький. І він дуже-дуже розумний, у нього виразні милі оченята. Він ніколи не піде на руки до тої людини, яку не знає або не хоче зараз іти гуляти. Він спокійний, не агресивний, не отруйний. Він навіть спілкується, він просить своїми рухами. Ну, тобто його якось легко зрозуміти. Ми усі його полюбили, він не потребує особливого догляду. Це кукурудзяний полоз. Ця змія харчується раз на тиждень, в туалет ходить раз на тиждень. Все, що їй потрібно, це тепленький електричний килимок і той чорний під контейнером, будиночок у вигляді масочки з клапаном. Тільки погляньте, як він гарно виглядає. Ми його дуже-дуже полюбили. Ну, а ми з вами у мережі магазинів Smart Store. Я приміряла декілька речей, хочу із вами поділитися. На ексклюзиві у них, а це близько 2000 гривень за кілограм, я придбала шкіряну гарну сумку кросбаді, яку пропоную вам і дуже раджу. По-перше, мені дуже сподобалося, що вона акуратна, тримає форму і надзвичайно вмістка. Гарна вона для будь-яких справ у повсякденні, особливо в подорожах. З вами завжди буде телефон або навіть два в першій кишені швидкого доступу на магнітику. Основне відділення зверху зачиняється на зміючку. Позаду ось в цей відділ ви зможете розмістити всі свої документи необхідні. Ну, а в основному відділенні розмістяться велика дорожня косметичка, вмістка косметичка з аптечкою, рукавички, щітки, гігієнічні засоби, навіть складена сумочка шопер теж там розміститься. І коли вам треба, наприклад, в подорожі вибігти з автобусу до заправки, щось прикупити, або вам потрібно сісти у літак, то все необхідне буде завжди із вами. Дуже мені сподобалася фактура шкіри цієї сумки. Вона по типу як Crazy Horse. Це шкіра, яка, навіть набувши якихось царапок, виглядає органічно. Вона саме так і задумана. Її не можна мастити звичайними кольоровими засобами, тільки прозорий догляд. На шафі я бачила таку саму сумку цього ж бренду в чорному виконанні, і там, я так думаю, судячи із фото, продавець дозволив собі замастити якісь недоліки чорним засобом догляду для шкіри, і абсолютно приховалася оця фактура шкіри Crazy Horse, зник оцей делікатний відблиск, і сумка почала виглядати нецікаво. Сумка дуже зручна, регулюється в неї по довжині ремінець, вона компліментарна за своїм кольором та виглядом з багатьма кольорами будь-якого вашого образу. І саме ця, що я знайшла, не має будь-яких нюансів, ушкоджень чи потертостей. Ну а ми далі продовжуємо вже в мережі секонд-хендів Humana. Знайшла ще одні джегінси по типу push-up на сідницях. Вони виявилися на мене маленькі, більше того, вони за своїм кольором надають ваги візуально тієї, якої у вас може зовсім не бути. Інша річ, яка мені сподобалася, це верх від піжами з 100% шовку. Забрала також дві пов'язочки, ось таку віскозну новеньку і ось таку бежеву. Цей светрик справді заслуговував нашої уваги, він має свою нову власницю. У мене є такий самий у блакитному кольорі. За складом тут 72% вовни з мохером. Приміряла я на оголене тіло, тобто без маєчки, і тканина абсолютно не колиться. Сам текстиль не товстий, але він надзвичайно теплий. Це перевірено мною особисто у вже другу зиму. Ніяких катунців він не утворює. Довго я не могла розпрощатися із цим піжамним верхом. Він достатнього розміру. Сама приємна тканина до шкіри – це шовк, неважливо, зима то чи літо. Єдине, що на просвіт ця тканинка мала Затяжечки і багато якихось, можливо, фабричних ушкоджень, тому не придбала, але завжди звертаю увагу на шовк, особливо ось у таких бадлонах базових, як цей чорний. У супермаркеті звернула увагу на символ Нового року дракошу і довго не могла збагнути і усвідомити, що ціна на таку маленьку іграшку може бути майже 700 гривень. Я крутила, вертіла той цінник, думала, може просто 74 гривні там чи як. Але ні, сусідні іграшки, наприклад, трошки навіть більші, вони коштували до 400 гривень, а цей 600, майже 700. Тому я звернула увагу в секонд-хенді на іграшки і майже півроку збирала для вас гарненькі речі. І ось ці дракошики лишилося декілька, всього 2 чи 3. Також лишився ось цей величенький динозаврик. Він колекційний від Дісней, з відомого мультфільму. Коштує такий за замовленням майже 900 гривень. Тому кому сподобався, ви запросто можете його стилізувати під ялинкою до цього нового року. У мережі магазинів Smart Store знайшла ось таку нову абсолютно спідницю, 70% вовни і 30% кашеміру, надзвичайно гарного плетіння, ще декілька речей з ексклюзиву, зараз усі їх приміряємо. Ось цю кофтинку від Дізель, хотіла сказати Дісней, від Дізель я придбала, вона мала декілька плямочок, але вони всі відіпралися, і я з задоволенням буду її носити літом. Отже, давайте поглянемо, як ці речі виглядають на мені. Спідниця мені малувата, я затягла до секонду свою доньку, і вона наміряла і придбала, носить її зимою і усю осінь відносила із об'ємним светриком. Спідничка новенька, тепленька. Ну і ось ця дізель з гранжовим таким принтом, надзвичайно кайфова. На ексклюзиві приміряла пуму. Не моя ростовка, і камера тут вам не показує, але тканина запрана, випрана і вже не свіжа, тому такі речі я брати вам не раджу навіть на звичайній вазі. Навіть для дому вона виглядала не дуже добре. Ось донька вже приміряла спідничку і спробувала декілька пар взуття святкових приміряти. Спідниця виглядає на ній органічно, добре, за розміром, за зростом. Донька не хотіла йти до секонду в той день, але в цю спідницю закохалася і придбала. Також ми із нею наміряли Чудові тренувальні лосини від колаборації Adidas і Stella McCartney, прекрасного такого сірого кремового кольору, надзвичайно м'яка там ота мікрофібра чи фібра, не знаю, як назвати. Якість передати камера вам не може, ви можете візуально спостерігати, як вони сидять, вони не утворюють ніяких там зморшок, складочок, дуже кайфові. І гляньте, яка чудова сітчаста перфорація внизу. А це ми з вами вже у ваговому секонд-хенді. Показую, що всю осінь ми проходили, навіть глибоку осінь, проходили без колгот, лише просто кросівки і легкий жилет пуховий, і все, і більше нічого не було потрібно. Потрапила мені в руки ось ця сумочка в стилі Фенді, зроблено в Китаї, але то така якість класна, такий достойний закос під бренд. По-перше, дуже трендова у неї форма, якісно прошиті всі деталі, шви рівнесенькі. Якби ще оці з екошкіри елементи були саме шкіряні, то ціна такої сумки навіть в продажу була б більше 3-4 тисяч гривень. А ось такі більш прості матеріали, такі сумки коштують біля двох, трошки більше 2 тисяч гривень. Сумка одразу отримала свою нову власницю, вона зручна, її можна носити в руці, на руці і на плечі. І знаєте, у мене склалося таке враження, як її не крути, не верти, вона навіть в користуванні однією рукою була кайфово зручною. Тому я не роздумувала, ціна фіксована вже там, але я її одразу забрала. Сам корпус зроблений з якісного текстилю, навіть якщо з поліестерового, але оці всі буковки, логотипчики, вони як типу вибиті, вишиті по типу гобелену. Один край фурнітура відстібає ремінець, доступ достатньо вільний всередину. Там багато чого може розміститися. Я б із задоволенням би лишила цю сумочку собі, але зараз мені нема з чим її носити. Я ношу інші речі для інших потреб. Тому гарними речима із задоволенням ділюся з вами. Також в цей день я придбала шопер якісний від люксового британського бренду Ted Baker. Нарешті вони почали робити свої шопери не з отого вінілу з квіточками і бантиками, які дубіють майже одразу після покупки і виглядають якось дешево по-дитячому. Тут чорний колір, лакована екошкіра.
Сам логотип, він фактурний, але ви не виглядаєте як ходячий бікборд фірми, тобто ви не рекламуєте, да, його видно лише на просвіт цей бренд. Вона вмістка, теж легко розміщується в руці, на руці і на плечі. І ось вам показую, що майже всі мої покупки того дня розмістилися в цьому шопері. Він ще є в продажу, дуже вам його раджу. Нові такі коштують від 3 до 4 і більше тисяч гривень. Цей абсолютно новий, просто без паперової бірочки. Зачиняється він також на... От я не пам'ятаю, на магніт чи на блискавку, але пам'ятаю, що зачиняється, тобто його можна закривати. Класний. Головне, зручний. В побуті дуже-дуже зручний, насиченого чорного кольору, без жодних нюансів. А також, якщо вам цікаво, набирайте моє ім'я в інстаграмі в пошуку, завітайте і роздивляйтеся інші мої знахідки, які не потрапляють усі до відео. В той самий день придбала чудову косметичку DKNY. Вона не шкіряна, але дизайн її дуже класний, вона новенька, може стати гарним подарунком для важливої людини. Всередині яскравий червоний підклад. Забрала той спрей від недешевого косметичного спа-бренду. Хотіла приміряти теплі штанці, виявилися на мене короткі і малі, тому в примірці ви їх не побачите. Ось ще мені сподобалась ось ця сорочка-куртка велветова, підкачала фурнітура, вона ушкоджена, можливо, при пранні, але так сама тканина такого свіжого вершкового кольору дуже мені сподобалася. Підкладинки вона не мала, це більший, ніж мені потрібен розмір, але приміряти все ж таки вона була гідна того, щоб вам її показати. І наостанок з того магазину я забрала ось ці дві речі. Перший – це кардиган гарного кольору. Тут є невеликий відсоток вовни, 6 чи 8, не пам'ятаю, це Primark, акрил. Ви знаєте, можливо, мені здається, але і акрил буває дуже різний. І той акрил, який ми бачимо в мас-маркетах, в наших торгівельних центрах, він набагато поступається тому, що можна знайти у секонді. По-перше, ця річ нова, по-друге, якість синтетики дуже гарна, і по-третє, сучасний дизайн пасок робить із оверсайзу так званий X-силует, тобто коли верх і низ співпадають по об'ємах. Це дуже-дуже класно виглядає. Ось вам для прикладу показую ще одну синтетичну річ з цього ж секонду, але акрил зовсім інакший, набагато тонший, моментально утворював катунці, був скляний і холодний до шкіри. Тому в декотрих випадках якісні синтетичні речі я беру. Інша річ, це вже абсолютно 100% акрил, але акрил дуже м'який, дуже товстий, злегка пухнастий, гарнезного сірого кольору і знову ж таки сучасного дизайну. І це теж Primark. Це оверсайзна есочка. На емці на моїй вона виглядає теж непогано, але дістався дівчині саме S розміру, і це просто любов. Відгуки дуже-дуже класні. Я довго не хотіла знімати ці речі, гарно вони виглядають в тандемі, але дісталися різним гарним паняночкам. Завжди, коли у мене є можливість взяти якісні речі на вагу, навіть якщо вони заважують багатенько, я все одно це беру, роблю невелику націнку для того, щоб запропонувати вам, тим, з ким я вже майже подруга, майже дуже добра знайома. Я завжди вам рада, і доки буде можливість, а можливостей все менше, я буду шукати для вас гарні, комфортні речі, які вам допоможуть у побуті зберегти здоров'я і хоча б краплиночку гарного настрою. Ось так вони виглядають на манекені, виглядали. Якщо ви хочете мати змогу вибирати, обирати, роздивлятися речі, які я одразу знаходжу, підписуйтеся на мій інстаграм, назву бачитимете на екрані. В хуманівському текстилі знайшла скатертину «Любов». Вона літня, з літнім гарнезним принтом квітів та фруктів, на невеликого столика, абсолютно нова. Це 100% котон. Кольори саме такі, як бачить камера, обожнюю iPhone, найчастіше він показує вам то, як бачать мої очі. Взяла за повну ціну, тоді ще знижок не було, але не взяти цю річ було неможливо. Добре, що хоч вони оцінили її не надто дорого. Вона ще є в продажі, забирайте, бо весною, клянуся, така гарна, що я на свого столика, хоч вона і менша за розміром, ніж мій невеликий столик на кухні, але я тако ромбиком його постелю, і буде дуже чудово. Тому приглядайте, дивіться заміри і забирайте. Дуже класна скатертина. Рідко щось обираю на текстилі, таке, без чого неможливо уйти. От неможливо було її не взяти.
Ну і також хочу поділитися із вами тим, що цього року нам надзвичайно складно спробувати уявити, що насуваються свята, дуже важкий настрій, але дуже вам раджу, зробіть, як я, через силу, прикрасьте, прикрасьте хоч що-небудь у своїй оселі. Вашим дітям, вашим рідним буде трошки тепліше, трошки затишніше, і депресія хоча б на один крок відступить у бік. Енергетично, симпатично допомагають нам наші маленькі друзі. Бажаю вам витримки, душевного тепла і обов'язково бувайте мені усі живі й здорові!